Цьогоріч вперше у зв'язку з офіційним переходом на новий календар у п'ятницю двадцять сьомого жовтня усе світове українство відзначає День української писемності та мови. Вдруге Сумщина вшановує найбільше культурне надбання народу в умовах повномасштабної війни, але ще з більшим пієтетом, повагою та піднесенням.
Наша нація пам'ятає про своє минуле, розуміє своє теперішнє і думає про своє майбутнє. Наша українська мова, мовою, якою писав Тарас Шевченко, Леся Українка, мова, якою говорять тисячі, десятки тисяч, мільйони українців, які на сьогодні, на жаль, не з нами в нашій країні, а були вимушені покинути її і чекають, коли завершиться війна і вони зможуть повернутися на свою батьківщину. Мова, якою говорили наші пращури, якою говоримо ми, якою говорять наші діти, і зараз вся Україна б'ється за те, щоб цією мовою говорили наші нащадки.
Ми повинні це просто розуміти душею і якраз підтримати наших захисників і захисниць от якраз оцією зброєю. Зброєю – це мовою. Давайте говорити українською, давайте думати українською, давайте бачити сни українською. Слава Україні!
Дуже приємно, що сьогодні, попри війну, попри всі негаразди, проблеми, ми зібралися у Косівщинській школі, насамперед завдяки нашим захисникам, які там, на передовій, в окопах, роблять усе, щоб ми могли тут жити, святкувати, вшановувати нашу рідну українську мову. Це вперше, що ми двадцять сьомого жовтня, завжди було дев'ятого листопада, але День української писемності, ви знаєте, з відомих причин відзначається раніше.
У рамках урочистостей із нагоди свята Калинової найкращих вчителів української мови та літератури закладів освіти Сумщини було відзначено почесними грамотами Сумської обласної державної адміністрації. Директорка департаменту освіти та науки Вікторія Гробова подякувала всім колегам за професіоналізм і майстерність та зазначила, що вони надійно тримають освітній фронт.
Ну, у нас е, вчителі просто е, класнючі. Я хочу сказати, що навіть в десятку кращих вчителів е, увійшов вчитель з української мови з нашої школи Роменської, який працював до того, як переїхав в інше місто. То це вже захоплює, скажімо, нас, такі у нас перемоги, такі у нас успіхи. Ми гарно написали зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році. Діти молодці, педагогам велика подяка за те, що вони Це підготували дітей. Тому і сьогодні це свято якраз мови, єдності нації, це свято нашої перемоги. Дуже велика подяка нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість сьогодні говорити українською мовою, за те, що ми можемо думати українською мовою. Тому сьогодні якраз от наш ланцюжок такий в, в загальну таку перемогу.
Традиційним ось уже двадцять три роки поспіль у День української писемності та мови стало написання радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч він має назву «Дороги України». Ця символічна акція стала для мешканців Сумщини потужною емоційною подією, що об'єднала з українцями з усіх країн та континентів.
Я приїхала із мальовничого села Верхньої Сироватки. У нас є прекрасний ліцей, опорний заклад, Верхньосироватський ліцей. Обов'язково буду писати радіодиктант. Хвилююся, як і кожен українець. Хвилююся, щоб дітки не розгубилися правила пунктуації, звичайно, тому що дуже багато авторських знаків іноді у радіодиктанті. Я вже не перший раз, кожного разу ми практикуємо, кожного року. Ну, для себе, для самовдосконалення, саморозвитку і цікаво, ми ж українці.
Це, напевно, мій третій раз, як я пишу радіодиктант. Тільки раніше я якось я його писала і максимум вчителям віддавала, не, від, не відправляла так. В цьому році я очікую, що я відправлю його, напишу, напевно, з помилками. Я знаю, що я буду писати з помилками. Не очікую якогось, не знаю, призу чи чогось такого. Просто напишу заради себе, заради підтримки нашої мови. Я відчуваю цю атмосферу великої такої єдності українського народу в, цю, в цей момент. Я розумію, як це важливо для нашої мови, для нашої культури, що це такі підтверджує той факт, що ми спілкуємось, ми знаємо і ми пишемо українською. Я думаю, це дуже важливо.
А на мою думку, цей радіодиктант дуже важливий, бо він об'єднує е, всіх е, свідомих е, людей України, а які можуть написати цей диктант за границі, за кордону, в країні. Тож, думаю, це об'єднує їх. Я розвиваюся, я вивчаю українську, тож сподіваюся, буду прогресувати в наступних роках.
Я трошки нервую, бо це досить важлива подія. Це таке, знаєте, об'єднання усієї нашої нації, уся, уся Україна та навіть деякі люди за кордоном писатимуть цей радіодиктант, тож я трошки схвильована. Чи ти перший раз пишеш цей диктант? А, ні, не вперше, але от цього року це відчувається трохи по-іншому, якось більш особливо.
Із метою сприяння утвердженню державного статусу української мови, піднесенню її престижу серед молоді та вихованню поваги до культури і традицій українського народу на Сумщині двадцять сьомого жовтня також стартував двадцять четвертий міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика.
Конкурс імені Петра Яцика – це збирає знавців української мови. Проходить він уже в двадцять четверте. Започаткований відомим меценатом Петром Яциком, він успішно витримав усі випробування, всі екзамени, всі заліки і далі тріумфально крокує не тільки Україною, а й Європою і всіма континентами земної кулі. Сумщина – активна учасниця цього конкурсу. Із першого конкурсу, який був ще аж, аж, аж в яких роках можете підрахувати, бере активну участь, і тисячі, і навіть десятки тисяч учнів, студентів долучаються до цього мовного марафону.
Справжньою родзинкою свята став яскравий патріотичний концерт, підготовлений сумськими учнями з великою любов'ю до України і всього українського.
Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, не тюремних речей.
Плекають диво калинове у всіх містах і селах Сумщини. Щороку зростає популярність радіодиктанту і відзначення Дня української писемності та мови, адже сьогодні як ніколи важлива солідарність з усіма, хто любить і шанує рідне слово, хто прагне, аби українці говорили державною мовою правильно і зберігали її для прийдешніх поколінь.